Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім привіт! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Будемо міняти ланц ГРМ на китайському скутері. От наподобі китайського скутера, вісімдесятикубового китайчика, заміна ланца ГРМ. Поршнева знята, головка знята. Зараз я покажу, як я міняю ланцюг ГРМ. Ось так. Купив такий віджелівський кльопочник ланца. Має моторний ланцюжок Шеньєн, Тайвань. Є з одного боку у нас нерухома іголка ось ця. Нерухома. І з другого боку рухома. Нерухома йде для того, щоб випресовувати моторний ланцюжок. У цій частинці є, там, як бачите, фіксатор, дирочка, куди потрібно завести пальчик моторного ланца. Ось так пальчик туди ми заводимо. Чик. Лишень не спішіть, акуратно. Добре його тут сцентруйте. Центруйте добре моторний ланцюжок, щоб іголка, яка зараз тут є, що я кручу, попадала точно. Я зараз це зживлю і вам покажу. Ось, щоб ця іголка, ось, дивіться, щоб ось ця іголка, ось ця, попадала точно на пальчик. Не навскоса, бо уломити. В комплекті є, я спішив, був поспішив, у комплекті є одна запасна, і вже іголку одну уломив. Получається, що сцентрували, ключик на чотирнадцять. Ось так. І крутимо. Якщо не по центру, поправляємо. Так, щоб не вломити іголку. Дуже не тисніть, обережно. Все, як бачите, воно пішло. Тут багато оборотів не потрібно, щоб іголка повністю не вилізла з останнього дзвена, бо вилізе з останнього дзвена, буде тоді вам закласти її проблематично. Ось, як бачите, пальчик витиснуло. Там він може напишете коментарі, що воно так недобре. Все воно добре, все провірено. Не одним роком практики. Ви дивіться відео до кінця і будете бачити, про що я говорю. Так, обережно. Вибираємо чик, ланцюжок. Є. Як бачите, цей пальчик залишається в останньому дзвіні.
Ось цей пальчик, який ви пресували, в останньому дзвіні. Все, ланцюжок розклепаний. Зараз так само робимо на старому ланці. Це в нас є новий ланц. І дивіться, ланци беріть. От у нас п'ятдесяточка джі вісімдесят. Ну, вісімдесятикубовий скутер. Модель вісімдесятка. Щоб не було від сто п'ятдесятки, бо буде задовгий. Китайський вісімдесяточка, щоб ланц, в общем, був такий, як вам потрібно. Не довший, не коротший. І зараз на прикладі вам того покажу. Беремо кльопочок. Заводимо ланцюжок сюди. Теж тут все центруємо на пальчик і крутимо. Як зазвичай, старий ланц набагато легше розпресувати, бо він вже утягнений, пальчики мають вироботку. Все. Пішов. Що у нас вийшло? Так. Приблуда, ось така приблуда. Ось така приблуда рішає все. І багато вам часу економить. Не потрібно колоти мотора і випресовувати, вибирати колінвал. Все, ланцюжок є. І зараз дивіться, як я той заводю ланц. Я буду тягнути згори. Немає різниці як і з якого боку. Можете просилити його, з'єднати дротиком. Наприклад, можете дзвином з'єднати. Я з'єднаю з допомогою кусочка, кусочок дротика з полуавтомата візьмемо, так скажемо. Беремо старий і новий. З'єднуємо замість пальчика кусочок дроту. Лиш тільки обережно там дріт е, закладіть добре, щоб вона не вилетіла, бо попаде в колінвал, потім будете мучитися, щоб її вибирати. Все. Так, дротик у нас є. І зараз за старий тягнемо, новий заїхає. Хоп. Є. Тепер від'єднуємо нашу частинку старого ланцюжка. Ось, як бачите, старий ланц знятий.
Зараз беремо, збираємо новий ланцюжок. Тут все легко. Беремо наш кльопочник. У ньому є друга іголка нерухома. Ось як бачите, рухома точніше. Це рухається і рухомою закладаєте у пальчики моторного ланца. Воно центрує, а другою частинкою закручуєте і запресовуєте пальчик. Теж тут не спішіть, обережно, нікуди не спішіть. Воно все чітко получається. Ключик, це все на місці. Закручуємо. Теж дивіться, щоб воно там ніде не закусило. Маєте легонько. Все. До упора є. Так, і тепер воно стало рівно. Все чітко. Я ще трошки дотисну пальчик ось цією нерухомою головкою. Іголкою, так скажемо. Потрібно нам поставити, щоб він був посередині тут одинаково. Це класно все працюється, коли мотор знятий. Але тут умудрився я не знімати мотора, доступ є. Коли мотор знятий, тоді взагалі е, проблем замінити ніяких. Тут трошки невдобняк крутити, але нічого. Все, тепер центруєте, щоб пальчик був одинаково, так як на всіх дзвенах. Поділіть його, так скажемо, щоб він з одного і з другого боку був запресований одинаково. Так, все. Ось така процедура заміни моторного ланцюжка. Тепер замінити моторний ланц дуже легко. Все пальчики там в мене одинакові з усіх боків, виліт у них. Ланц е- на дзвенах ходить, він згинається, подвижний. Все шикарно. Тільки тут зазняти так доступу не дуже є. Все тут одинаково, все рухається. Моторний ланц замінений. Дивіться, там на колінвалі, щоб вам на зірочку попало.
Все, зараз буду ставити, встановлювати направляючий циліндр і збирати мотора. Ось така була проста процедура е, заміни моторного ланца на китайському чотирьохтактному скутері. Чи то вісімдесятка, чи п'ятдесятка, чи сто двадцять п'ятка. І на оригіналах так само міняють, чи Honda S H, немає різниці. Вам потрібно лише для цього купити хороший кльопочник. Все, який припресовує моторні ланци. Купуйте приблуду і міняйте моторний ланц самі. А я йду продовжувати збирати мотора. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Удачі вам у ремонті вашого скутера і до нових відео!